Отже, вітаю. Сьогодні розберемо ситуацію, знайому, мабуть, багатьом власникам квартир у новобудовах. Отримуєш ключі, починаєш планувати ремонт, і тут бац, відний електричний кабель зовсім не там, де мріялося розмістити щиток.
Е, так, це класика жанру, як сказав. І справа ж не тільки в зручності, це ж головний кабель живлення, часто розрахований на серйозну потужність, можливо, навіть три фази, триста вісімдесят вольт.
Тобто будь-які роботи з ним – це питання, ну, дуже відповідальне, максимальна надійність потрібна.
Абсолютно.
І от саме про надійне вирішення такої проблеми ми сьогодні і поговоримо. Маємо цікаве джерело – це відео Олександра Ісакова, канал на YouTube «Електромонтаж, електролабораторія, заземлення, Харків». Там якраз показано процес подовження такого кабелю.
Так, бачив це відео, дуже наочно.
От давайте розберемо ключові моменти. Чому саме так робили, які там нюанси.
Добре. Ну, що ми бачимо у відео? Ситуація, як ви сказали, типова. Є кабель п'ятижильний. Судячи з усього, гнучкий Пе Ве три.
Це мідний багатодротовий, так?
Так, стандартний такий провід в Пе Ве Ха-ізоляції. Забудовник його вивів його десь там, е, ну, де йому було зручно, а власник, звісно, має своє бачення. І щиток переїжджає. От і виникає завдання подовжити цей відний кабель.
І як же його вирішують у цьому конкретному випадку? Бачила, що там використовують спеціальну муфту, рейчем, здається.
Саме так, Рейчем. Це досить відомий виробник. У комплекті там іде, значить, п'ять з'єднувачів гільзових. Вони розраховані на різний переріз від чотирьох до тридцяти п'яти квадратних міліметрів, що досить універсально. І що цікаво, вони зі зривними болтами.
Зривні болти? Це як?
А це ми зараз пояснимо. Крім гільз, ще є термоусадкові трубки. Для кожної жили окремо, ну і одна велика, спільна для всього з'єднання.
Розуміло. А от сам процес з'єднання. Там же, здається, різні типи кабелів з'єднували. Старий гнучкий і новий.
Так, так, це важливий момент. Існуючий гнучкий Пе Ве три. Його спочатку треба підготувати, окінцювати наконечниками Ен Ес Ве І.
Це щоб зробити контактну частину більш такою цільною.
Саме так, щоб дротинки не розпушувались і був надійний контакт. А новий кабель у відео – це п'ять на десять, тобто п'ять жил по десять квадратів. І він з моножилою.
Тобто суцільний мідний стрижень, небагато дротинок.
Точно. І отут найцікавіше, як з'єднати в одній гільзі гнучку жилу, ще й в наконечнику, і оцю товсту моножилу, тим паче, що гільза зі зривними болтами.
Болти можуть пошкодити гнучкий провід.
Та потенційно так. Болти ж затискаються, мають гострі краї. Щоб цього уникнути, автор відео показує такий прийом.
Гнучку жилу в наконечнику він притискає до задньої стінки гільзи, а моножилу складає вдвоє, петлею, і вставляє поруч.
Угу. Тобто болт тисне в основному на складену моножилу.
Саме так. Вона значно міцніша і витримує тиск болта. А гнучка жила надійно затиснута, але без ризику пошкодження. Дуже грамотне рішення, до речі.
Цікаво, а що ж таке ці зривні болти? Навіщо вони?
Ну, це болти зі спеціальною голівкою. Коли ви їх затягуєте ключем, там звичайний шестигранник, здається, на чотири міліметри у відео.
Так.
То при досягненні певного точно розрахованого зусилля ця голівка просто відламується.
Тобто не треба міряти момент затяжки.
Точно. Це гарантія, що з'єднання затягнуте правильно, не перетягнуте, не недотягнуте. І все однакове. Дуже зручно, особливо коли немає динамометричного ключа під рукою.
Практично. А що ще важливо не забути? Автор там щось наголошував.
О, так. Класика помилок електромонтажу. Надягти всі термоусадкові трубки, і маленькі, і велику, до того, як робити з'єднання.
<laughs> Уявляю, як потім все переробляти.
Ну а як же? Зробив з'єднання, а трубка поруч лежить. От де сум. Тому спочатку трубки на кабель, потім з'єднання.
Гаразд, з'єднали жили. На кожну нагріли індивідуальну трубку, вона обтиснула жилу. Що далі?
Далі на все це господарство насувається велика загальна трубка, і от її вже гріють зазвичай газовим пальником, бо вона товстіша.
А всередині там клей, так?
Так, там шар термоклею. Під час нагрівання трубка сідає, а клей плавиться і заповнює всі порожнечі. У відео видно, як він трохи вилазить по краях. Автор так і каже. Клей повилазив. Це, власне, добрий знак.
Означає, що все герметично.
Абсолютно. Повна герметичність від вологи, пилу – це критично важливо для надійності, особливо якщо з'єднання десь у загальному коридорі, наприклад.
А чому саме Рейкем? Це якийсь особливо хороший вибір, чи є аналоги?
Ну, аналоги є, звісно. Можна було б там якісь потужні клемники використати, але, скажімо так, для ввідного кабелю такої потужності і часто в умовах далеких від ідеальних, муфти такого типу з термоусадкою, клеєм, зривними болтами дають кілька переваг.
Яких саме?
Гарантоване зусилля контакту – це раз, надійна ізоляція кожної жили і всього з'єднання – це два, і повна герметичність – це три. Звичайні клемники з часом можуть ослабнути, окислитись, а тут з'єднання виходить, ну, практично монолітним.
Тобто це таке рішення «зробив і забув», мінімізує ризики в майбутньому.
В ідеалі так. Якісні компоненти плюс правильний монтаж.
Автор відео, до речі, дуже позитивно відгукувався саме про якість цієї муфти Raychem.
І враховуючи, наскільки це часта проблема.
О, так. Автор каже, практично в кожній квартирі з цим стикається. Це дійсно показує, що такий грамотний підхід до подовження ввідного кабелю дуже затребуваний.
Отже, якщо підсумувати, коли виникає потреба подовжити ввідний кабель в новобудові, то використання якісної муфти, як от Raychem, з дотриманням всієї технології, правильне з'єднання різних жил, герметизація – це надійний безпечний шлях.
Безперечно, це і механічна міцність, і електрична надійність, і захист. Все в одному.
І знаєте, наостанок така думка. Якщо це настільки поширена проблема, оце перенесення щитків, можливо, це щось говорить про початкове планування в новобудовах, чи не можна було б якось гнучкіше підходити?
Ммм, цікаве питання. Можливо, якась краща комунікація між забудовником і майбутнім власником ще на етапі проєктування могла б, ну, хоча б частково зняти цю проблему, щоб не доводилось потім ось так адаптувати вже під час ремонту. Є над чим подумати.
Справді, дякую за цікаву розмову.
Дякую вам.